Наша найпопулярніша розсувна душова у трендовому золотому кольорі. Душова Julietta не вкраде багато місця у вашій ванній кімнаті, адже має розсувні дверцята. Маємо такі розміри: висота душової дві тисячі міліметрів, а ширина тисяча вісімсот міліметрів. Загартоване прозоре скло товщиною вісім міліметрів надміцне та ударостійке. А також за рахунок того, що скло прозоре, воно візуально збільшує простір ванної кімнати. Ексклюзивна фурнітура у золотому кольорі із нержавіючої сталі з напиленням нітриду титану, яка виглядає дуже стильно та підходить під інтер'єр даної ванної кімнати. За побажанням клієнта ми встановили тут ручку скобу для більшої зручності відкривання та закривання дверей навіть вологими руками. Для більшої герметичності конструкції на примиканні дверей ми встановили магнітний ущільнювач. Якщо не хочеш відставати від трендів, для безкоштовної консультації пиши нам в Дірект або телефонуй.